Попереду ще три тексти. Давайте виділимо ключові слова у кожному з них. У цьому тексті ми знайшли Saw water insects, fish and a snake. Побачили водних комах, рибу та змію. Усе це форми водного життя, тобто тварини. І серед варіантів відповідей у нас є словосполучення water life – водне життя. Крім того, сказано, що вони не могли плавати, we couldn't swim, so we decided to make water peepers to help us see down further into the water without going all the way in. Тому вони вирішили зробити якийсь приклад, який допоміг би їм побачити, що під водою. Отже, вони знайшли інший спосіб, як можна зазирнути під воду і при цьому не йти плавати. І це наш варіант F – Found an alternative way to view water life. У наступному тексті ми виділили такі ключові слова: monitor, discover, study the water quality. Усі ці слова наштовхують нас на думку про те, що йтиметься про якісь дослідження. Крім того, в останньому реченні сказано: Exploring water has become my passion and one day it will be my career. Дослідження води стало моєю пристрастю і одного дня стане моєю професією. Таким чином, Кеннон збирається стати знавцем води. І правильний варіант D. Would like to be a water expert. У цьому тексті теж виділимо ключові слова. Це saddens, water, going to waste. Ми знайшли слово water, а також слово worries, що є синонімом до слова saddens. Ці слова є в варіанті B. Worries about using too much water. А це те, чим займається Кобі у вільний час. Вона переймається надмірним використанням води.